9 червня о 12:30 ночі в селі Борова внаслідок обстрілу постраждав чоловік. О 18-й в селі Дворічанське Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу постраждала жінка. О 16:33 в селі Нова Козача внаслідок обстрілу горіли будинок та гараж. О 15:58 в селі Хотімля внаслідок обстрілу зруйновано будівлю школи. Пошкоджено магазин, будівлю селищної ради, два приватних будинки. Загинув чоловік, поранено жінку. Об 11-й в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів дах котельні. О 9:21 у селі Руські Тишки внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено вікна, покрівлю та фасад будівлі амбулаторії. На Харківському напрямку від початку доби відбито 4 атаки противника в районах Липців, Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбито 8 атак російських загарбників у районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Андріївка, Греківка та Макіївка. Ситуація напружена. Продовжується бій поблизу Невського. Сили оборони вживають заходів для стабілізації обстановки.